Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні п'яте червня двадцять третього року, центральна частина Дніпропетровської області. І в нас вже зацвів перший столовий виноград. Це кішміш цимус. Також вже розкрились перші квіточки на гібридній формі Слава України. Щоб допомогти винограду краще запилитися, необхідно його суцвіттю надати більше вільного простору. Для цього робимо підв'язку усіх пагонів, равномірно розташовуємо їх на шпалері, видаляємо зайві, які створюють загущення. Видаляємо усі пасинки нижче та на рівні суцвіття. Розправляємо та виплутуємо суцвіття, можемо прибрати якийсь зайвий листочок, який дуже заважає, але без фанатизму. Робимо обов'язкову профілактичну обробку винограду перед цвітінням від хвороб та шкідників. Для сортів, які можуть погано запилюватись, можна використати препарати з вмістом цинку та бору. Як варіант, це може бути Максикроп Завість від Валагро.